Динамо Київ вже стартувало у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Для «Шахтаря» головний клубний турнір розпочнеться з групового етапу. І це дуже добре, адже попри війну в країні великий футбол буде жити, а ми, як і раніше, у мирний час із завмиранням серця будемо спостерігати за грою наших команд. Тому сьогодні я пропоную вам трішки поностальгувати та дізнатися або згадати топ десять найрезультативніших українців в історії Ліги Чемпіонів. Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і одразу вас попереджаю, я рахував голи як у кваліфікації, так і у основному турнірі Ліги Чемпіонів. А перед тим, як розпочати, пропоную вам підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською мовою. А також не забуваємо підтримувати хлопців з З С У. Посилання під цим відео. Десяте місце мого рейтингу посідає Сергій Ателькін, в якого шість голів у тринадцяти матчах. Відкриває мій топ суперзірка українського футболу дев'яностих та легенда «Шахтаря». Ателькін вважається легендою гірників не завдяки величезній кількості матчів чи кількості забитих голів. За першим параметром нападник не входить і в топ десять, а за другим посідає восьме місце. Головна цінність Ателькіна для «Шахтаря» – це важливість м'ячів, які він забив. Головне досягнення Ателькіна – перший в історії «Шахтаря» виступ у Лізі чемпіонів. В історичному дебютному матчі кваліфікації у двотисячному році нападник відзначився хет-триком у ворота Левадії в домашньому матчі гірників, знявши питання про проходження до наступного раунду. А вже у третьому раунді кваліфікації Ателькін, забивши Славі в овертаймі, вивів «Шахтар» у перший в історії клубу груповий етап Л Ч. Сам Сергій наступним чином згадував той матч. То взагалі був божевільний матч. На четвертій доданій хвилині ми подаємо кутовий, я б'ю головою в дев'ятку. Як їхній воротар потягнув той удар, мені досі не зрозуміло. Але молодець Воробей, що опинився в потрібний час у потрібному місці та зіграв на добивання. А в додатковий час він віддав мені борг, обіграв захисника і віддав гольовий пас. Тоді гірники очікувано не вийшли у плей-офф із групи з Арсеналом, Лаціо та Спартою. Але завдяки сенсаційному розгрому англійців у домашньому матчі три нуль, перший гол забив Ателькін, пройшли до Кубка УЄФА. Усього в Лізі чемпіонів Сергій Ателькін провів тринадцять матчів і забив шість голів. Після завершення кар'єри гравця він став селекціонером донецького «Шахтаря». Саме завдяки йому на початку нульових донеччани підписали Даріо Срну, Маріуша Левандовські та Ігора Дуляя. На превеликий жаль, Ателькіна після футбольної кар'єри переслідували проблеми із серцем. Так, у тридцять шість років він переніс перший інфаркт, а через дванадцять років у двадцятому він помер. Проте пам'ять про легендарного форварда та селекціонера «Шахтаря» буде жити завжди.
Дев'яту сходинку посідає Юрій Максимов. Він також забив шість м'ячів у Лізі чемпіонів, проте йому на це знадобилося менше матчів, аніж Ателькіну, а саме дванадцять. Юрій Максимов приєднався до «Динамо» ще до повернення Лобановського у дев'яносто четвертому. Проте з приходом метра він не втратив позиції у клубі і до переходу в Вердер регулярно отримував ігрову практику. У Лізі чемпіонів Максимов пограв з дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий роки і всі свої голи забив у футболці «Динамо Київ». Особливо пам'ятним є гол у ворота П С В. Якраз це був перший матч Валерія Васильовича в Лізі чемпіонів після повернення. Голландцям тоді міцно дісталося. У першому турі динамівці грали на виїзді проти голландського П С В та винесли господарів на їхньому полі з рахунком три один. Перший гол у цій грі забив саме Юрій. На тридцять третій хвилині Калитвинцев заробив штрафний з місця правого напівфлангу. Сам його пробив, а Максимов, високо вистрибнувши головою, вбив м'яч під поперечину. Після завершення кар'єри гравця Юрій Васильович став тренером. Наразі Максимов нікого не очолює і очікує пропозиції від команд. У цьому рейтингу знаходяться переважно голеадори із «Шахтаря» або «Динамо». Тільки Мораес та ще дехто з цього рейтингу, не буду спойлерити, встигли пограти за обидві команди. Ну і ще одна особливість Жуніора – він українець тільки за паспортом. Проте я не бачу у цьому перепони, тому й включив його у свій рейтинг. Бразилець забив сім голів, на це йому знадобилося двадцять сім поєдинків. Причому два голи він забив у футболці киян і п'ять у футболці донечан. Свій перший гол у Лізі чемпіонів український бразилець забив двадцять дев'ятого вересня п'ятнадцятого, вразивши ворота Макабі з Тель-Авіву. Отримавши м'яча у центрі штрафного майданчика, Жуніор без проблем розібрався із захисником і відправив круглого у правий кут воріт. Після початку війни в Україні Жуніор вирішив повернутися до Бразилії. Наразі тридцятип'ятирічний гравець захищає кольори Корінтіансу. Сьоме місце посідає Андрій Ярмоленко. Якщо чесно, випадково так вийшло, що лідер національної збірної опинився на місці, яке відповідає його ігровому номеру. Я не підгадував, чесно-чесно. Якщо окремо брати головний клубний турнір, то у ньому кар'єру Андрія навряд можна назвати блискучою порівняно, наприклад, з міжнародними змаганнями. Проте свій слід він все ж таки залишив. У Лізі чемпіонів Андрій Ярмоленко провів сорок два поєдинки і відзначився вісім разів. Сім разів як гравець «Динамо» і один раз як футболіст Борусії. Іронічно, що перший гол за джмелів у Лізі чемпіонів став для Андрія останнім у кар'єрі у цьому турнірі. Тоді від українця постраждав Тоттенхем. І було це у матчі першого туру групового етапу Ліги чемпіонів сезону сімнадцять вісімнадцять. Ті, хто пам'ятає перший гол Ярмоли у Лізі чемпіонів. Якщо так, швиденько пишіть у коментарях. Що стосується сьогодення Андрія, то нещодавно він став гравцем арабського Аль-Айну і буде вже там підкорювати східний аналог Ліги чемпіонів під керівництвом Сергія Реброва. А тепер давайте з вами трошки пограємо. Напишіть у коментарях, чиї це оченята та де грає цей футболіст, у якій команді. П'ять перших правильно написавших і потраплять у мій наступний відос. Усім щасти, а ми рухаємося далі.
Шосту сходинку посідає Олександр Гладкий. Як і Мораес, він встиг пограти і за «Шахтар», і за «Динамо». Однак за останніх у Лізі чемпіонів він не відзначався. Усі вісім м'ячів Гладкий забив, захищаючи кольори «Шахтаря». На це йому знадобилося двадцять дев'ять матчів. Лігочемпіонівський дебют для Гладкого відбувся в матчі з вірменським «Пюніком» у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. У двох матчах він забив два м'ячі, по одному в кожному поєдинку. На той момент футболісту було лише дев'ятнадцять років. Що цікаво, перший матч з «Пюніком» футболіст розпочав з лави запасних. Ну а найяскравішим перформансом Гладкого, я думаю, ви зі мною погодитеся, став дубль ворота Барси на Камп Ноу у восьмому році. Останнім у Лізі чемпіонів для Гладкого стало взяття воріт Мальмьо у п'ятнадцятому. До речі, останній сезон Гладкий грав за Луганську «Зорю», контракт з якою в нього завершився тридцятого червня. П'ята сходинка у топі відходить легенді двадцять Олегові Гусєву. п'ятнадцять років своєї кар'єри Олег віддав київському «Динамо», тому не дивно, що всі свої дев'ять голів у Лізі чемпіонів Гусєв забив у футболці киян. На це йому знадобилося п'ятдесят шість матчів. Найбільш пам'ятним, як на мене, став постріл Олега у матчі з Манчестер Сіті у одинадцятому. Гусєв отримав м'яч у штрафному майданчику, обіграв двох захисників і майже впритул розстріляв голкіпера. Зараз Олег працює у тренерському штабі «Динамо». Сподіваюся, гравці киян подивляться моє відео, надихнуться взяттям воріт свого тренера та розберуться з Фенербахче у другій зустрічі. Четверте місце займає Артем Мілевський. Ну куди ж без нього? До Мілі можна ставитися по-різному, однак певний час саме він був головною потужністю київського «Динамо» в атаці. Будучи гравцем киян, він забив свої дев'ять м'ячів, хоча встиг пограти у Лізі чемпіонів і за «Динамо Брест». Свій дебютний гол Артем забив не аби кому, а самому Реалу. У вересні шостого року він вийшов у стартовому складі на дуель з Галактикос. Ліга чемпіонів сезону шість сім виявилася абсолютно провальною для білосиніх, лише дві нічиїх при чотирьох поразках. Найбільш болісною невдачею виявилася якраз вереснева гра з Реалом на Сантьяго Бернабеу один п'ять. На перерву «Динамо» пішло з рахунком нуль три, однак друга хвилина другого тайму подарувала українській команді промінь надії. Мілевський вдало зіграв на добиванні і відзначився дебютним голом у Єврокубках. Їдемо далі. Битва «Динамо-Спартак» – це не лише про футбол. Серпень восьмого назавжди ввійшов в нашу історію пліч-о-пліч з голом Шевченка Філімонова у Лужниках. «Динамо» двічі зім'яло «Спартак» з ідентичним рахунком чотири один, а Мілевський став одним з головних натхненників російської ганьби. Спочатку Артем оформив дубль у Москві, а потім повторив це у Києві і додав у колекцію гольовий пас на Ісмаеля Бангура. Коли Мілевському дякують за роки, проведені у «Динамо», то обов'язково згадують ці два матчі. У грудні дев'ятого Артем забив свій останній гол на груповому етапі ел че. У столиці України завітала вишукана Барселона Хосепа Гвардіоли. Вже на другій хвилині Мілевський головою відправив м'яч після фірмового штрафного удару у виконанні Андрія Шевченка.
Загалом в активі Мілі дев'ять м'ячів у тридцяти шести поєдинках. Хто знає, можливо, він теж колись стане тренером «Динамо». Ви б хотіли таке повернення до клубу? Пишіть у коментарях. Ну ось ми разом з вами дісталися до трійки лідерів. Там в мене дуже імениті футболісти, які дарували нам багато радості у Єврокубках. Третє місце забирає собі Андрій Воробей. Якщо у «Динамо» були Шевченко та Ребров, то у «Шахтарі» головними символами дев'яностих стали Андрій Воробей та Геннадій Зубов. Перший з них зумів потрапити до мого топу, адже певний час саме він був головним бомбардиром донецького клубу. Свій перший гол він забив естонській Левадії. Так-так, у тому ж протистоянні, що і Сергій Ателькін. Однак відзначився він хет-триком у виїзному поєдинку, а не домашньому, як Ателькін. Легендарний форвард «Шахтаря» левову частку своїх голів забив у кваліфікації сім. Проте позначку у сумарних десять м'ячів Воробей досяг лише за тридцять три поєдинки. Ударна сила гірників має в активі, окрім хет-трику поєдинки з Левадією, по два голи у зустрічах з Арсеналом та Брюге. Зараз Андрій працює експертом на футбольному Т В. Або працював. Подивимося, що там буде з каналами «Футбол один». Другу сходинку забирає Сергій Ребров. Переможний гол «Спартаку» дев'яносто четвертого, серія з п'яти гольових матчів поспіль, зокрема два з Барселоною, а також результативні удари у битвах з Баварією, Реалом, Ювентусом та Арсеналом, а також покер у кваліфікації, нехай і скромному Барі Таун. Все це видатна кар'єра Сергія Реброва у Лізі чемпіонів. Тільки вдумайтеся в цей факт. Екс-нападник «Динамо» входить до топ тридцяти найкращих бомбардирів турніру. І це лише за шістдесят вісім матчів. Загалом в активі нинішнього тренера Аляйну тридцять один гол у престижному європейському турнірі. Як гадаєте, хтось з молодих українських футболістів зможе його обігнати? Від початку цього відео, я впевнений, ні у кого не було сумнівів, що золото топу дістанеться Андрієві Шевченко. Він єдиний з-поміж учасників цього рейтингу, хто виграв Лігу чемпіонів та здобув золотий м'яч. І все це не просто так. Вболівальники Мілану й досі вважають Шевченка ідеалом центрфорварду. Стосовно «Динамо», у Шеви взагалі конкуренції немає. Звісно, у Челсі в Лізі чемпіонів він був не таким яскравим, однак свої чотири голи у стані аристократів забив. Колишній лікар Россонері Жан-П'єр Мейрасеман характеризував його так: потужність, швидкість, ривок, психологічна стійкість, ідеальний за всіма показниками феномен. Шевченко мав чудову техніку і забивав обома ногами. На піку кар'єри у міланський період справедливо вважався одним із найгрізніших нападників Європи. Шевченко стабільний і забиває гол за голом, говорив про нього колишній тренер Карло Анчелотті. Ідеальний гравець, який вміє на полі все. І саме це є ключем усіх перемог і здобутків диявола зі Сходу. Шева входить до топу кращих бомбардирів Ліги чемпіонів як з урахуванням кваліфікації, так і без. У першому випадку він посідає сьому сходинку, а у другому на десятій позиції. За свою кар'єру він тричі ставав кращим бомбардиром сезону Ліги чемпіонів. Це було у дев'яносто дев'ятому, дві тисячі першому та дві тисячі шостому.
У головному клубному турнірі Шева провів сто шістнадцять поєдинків, а забив п'ятдесят дев'ять м'ячів. Отже, фактично Андрій забивав у кожному другому матчі. Перший історичний гол диявола зі Сходу відвантажив ще коли був вісімнадцятирічним хлопцем у своєму другому матчі в Лізі чемпіонів. Тоді постраждала мюнхенська Баварія. Що цікаво, то був дебют Шевченка в якості гравця стартового складу «Динамо» в Єврокубках. Отримавши м'яча за межами штрафного майданчику, Шева вразив дальній кут воріт суперника. Останній гол у Лізі чемпіонів Шевченко забив також у футболці «Динамо», вдало реалізувавши пенальті. Взагалі важко знайти європейський топ-клуб, який не отримував би від Андрія Миколайовича. Ну а найголовнішим голом єврокубковій кар'єри Шевченко вважає переможний пенальті у ворота Буффона у фіналі Ліги чемпіонів третього року. Якщо підсумовувати, то за «Динамо» Андрій Миколайович забив двадцять два голи, за «Мілан» тридцять три, а за «Челсі» чотири. Шкода, в останньому випадку четвірки поруч не вистачає. Тоді взагалі була магія чисел. А який забитий м'яч легенди українського футболу запам'ятався вам найбільше? Давайте поностальгуємо у коментарях. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу. Вболівайте за «Динамо» та «Шахтар» у Лізі чемпіонів. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Бувайте!